Той час жив в Дубі, часто проїжджав через Креховичі, і, я, і там дуже багато писало про село Креховичі. Там писало, що якраз через ваше село в сорок четвертому році великі загони повстанців проходили через Сваричів на Берлоги, туди в напрямку на Мадярщину. Багато вихідців з вашого села воювали в цих кадоб'янських лісах. У вас дуже славне село. Я, в принципі, горджуся, що я маю відношення до вашого села як обласний депутат, і я хочу щиро привітати вас з цим святом від депутатського корпусу Рожнятова. Хочу щиро привітати вас від депутатів всієї обласної ради. Ви знаєте, мене, ще крім того всього, у мене тісна дружба з вашим сільським головою. Наші діти, от наші донечки, вже сім років живуть в одній кімнаті. Я часто буваю, часто, зараз вони за кордоном, я часто буваю у вашому селі і як обласний депутат завжди намагаюся до чогось долучитися. І от, якщо ви бачили, і зараз десь моя техніка тут працює у вас. Не завжди є гроші на це, але кожного року ми своєю технікою у вашому селі. Я хочу ще раз всіх вам, всіх вас привітати з святом, побажати вам всіх гараздів, хай збуваються всі ваші мрії. І я отут бачу на цьому щиті, оце п'ятсот дев'яносто четверта річниця. Наступного року у вас буде п'ятсот дев'яносто п'ята, то буде якось більш приємніше виглядати, буде виглядати як щасливе число. І я думаю, що наступного року у вас свято має бути ще більше. І ми з паном Миколою до того долучимося. Ну, за-, зараз, напевно, ми будемо дуетом співати.
Всечесний, всечесний, всечесний Отче, шановні голови, дорогі гості, дорогі крихівчани. Ми сьогодні зібрались, тому що у нас сьогодні велике свято. І ви до цього свята самобільш причетні. Тому що ви своєю працею, своєю роботою ви славите свої сім'ї і славите наше село, славите Україну. Тож я бажаю вам і вашим сім'ям здоров'я, вашим родинам, миру, злагоди, добра і всього найкращого. Живіть для прослави Бога, для України, для її краси, для сили, слави і волі. Хай вам щастить! І, звичайно, хочу подарувати подарок.
Запрошуємо до вручення подарка нашого представника зі школи, завуча школи, Мирослава Степанівна, будь ласка, подарок школі. Це комп'ютерна установка з принтером. Ми щиро дякуємо.
За добрі слова, подарунок. Нехай сьогоднішнє свято зігріє ваші серця і нехай усіх вас об'єднає любов до рідної землі. Дякуємо вам.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, то притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, то притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з знесилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з знесилених очей, бо я йду розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти, ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Людина прагне в світі панувати, якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати.
Навчися так любити і прощати.
До слова, до слова ми запрошуємо колишнього начальника станції Рожнятів Попіну Володимира Васильовича.
Шановна громада, шановні гості, сьогодні ми зібрались на свято, яке проводимо один раз на рік. Я хочу привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя в сім'ях, аби це свято було не для такого вузького кола людей, як сьогодні тут є. Аби наші люди не працювали у німців, у росіян, поляків, тих, що хотіли нас завоювати колись танками і автоматами, а завоювали торбу доларами. Аби кожна сім'я жила благополучно і могла спокійно прийти на свято, спокійно відправити дитину в цю школу, аби не було так, як по других селах, по дві-три дитини в одній класі, а була повноцінна сім'я з батьком, з мамою. Кожні могли спокійно собі провести це свято і бути увіреному у завтрашньому дні. Хочу вам також побажати, аби село розвивалося, аби дорогу ремонтували не один раз на рік перед приїздом керівництва, аби вона була постійно так, аби ви могли спокійно пройти по тій вулиці, аби вона була освітлена і чиста. Ну, але прошу вас, зверніть увагу, я от проїжджав по селі Новиця. У неділю там люди, кожна проти своєї е, господи, замітає дорогу. Питають, що то таке у вас є? Свято яке чи що? Ні, ми, каже, у нас такий порядок. Кожної суботи ми до неділі готуємося, аби люди до церкви, коли йдуть, йшли по чистій дорозі, аби не було заросли бурянами. То я бажаю, аби в нас такий порядок був, аби ми не поганіше виглядали від інших людей.
Ну, що ще вам побажати? Побажаю вам того, що аби заробітчани вернулися, наша влада обернулася лицем на кожен день, не лише районна, а і верховна. Може, молитви поможуть, може, голоси людські, аби знали ви, кого вибираєте, і аби ті люди забезпечили життя гідне, аби ми чули себе не тоді, коли лише співаємо гімн наш, а кожен день, аби ми чули себе людьми і громадянами. Дякую вам.
Ми щиро дякуємо за напутні слова, Володимир Васильович.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, коли живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце свого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець. Ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце свого сина я кладу тобі до ніг. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце свого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце свого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вільне серце свого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Святом вас, шановні крехівчани та гості з села!
Ми щиро запрошуємо до слова Степаненка Володимира Васильовича, заступника голови районної державної адміністрації.
Всечесний отче, шановні голови, дорогі крехівчани, дозвольте мені від імені голови Рожнятівської районної державної адміністрації пана Миколи Філіповича привітати вас з вашим святом, Днем села Креховичі. Щастя, добра, благополуччя, процвітання вашому селу. Але я впевнений, що разом з вашим сільським головою в співпраці з директором школи, священником, депутатом різного роду, ви досягнете дуже багато. Користуючись нагодою, хочу привітати сьогодні всіх людей, які пов'язані з нафтовою і газовою промисловістю, з професійним святом. Щастя, добра, здоров'я, хорошої забави і щоб обійшлося все без ексцесів. Слава Україні!
Засміється небо сонячним розмаєм, і нап'ється сонця у саду калина, і духмяні трави росами заграють, заспіває серце пісню про Вкраїну. Хай воно розкаже світу про ранковую зорю, про волошки синьоокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг. І нехай не згасне зіронька ранкова, хай твоєї долі вдача не покине. Будь благословенна, земле калинова, найдорожча в світі рідна Україна. Про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.
І вона розкаже світу про ранковую зорю, про волошки синьокі у гаю, про сорочку вишиванку, що неначе оберіг, соловейка, що до ранку наспіватися не міг.
Ми надаємо слово головному судді змагань. Мусимо таку коротеньку інформацію дати.
Шановні, я перепрошую, шановні крехівчани, рідні і близькі, гості і владу, я вітаю з Днем села, щастя, здоров'я, благословення Божого. А тепер я запрошую богатирів села, спортсменів, моцних хлопців. Пояснюю, що є п'ять видів змагань. Любиме моє змагання колка дров, яке я двадцять п'ять років назад зайняв перше місце в області, виграв мішок цукру. Ну сьогодні буде трошки менше, може буде пів мішка, то буде залежати від організаторів і спонсорів. Шановні, я запрошую так, хлопців, починаючи Шляхта, Засівка, Містечок, Шарів, вулиця, Лапшин, богатирів. Перші змагання колка дров, другий там відповід-, відповідальний буду я, відповідальний В Х, там п'ять призів гарних, таких спортивних хлопців. Хто досягне, то його. Шановні, так, молоді хлопці і богатирі, гиря, перетягування канату. Я вас запрошую. Дякую вам. Вибачте, що я втручився.
О рідний заповітний край, з повітрям розхвильованим і чистим, ми з тебе всі від серця до чола, від крику першого до вічного мовчання.
Сьогодні ми вшановуємо найповажніших по роках, найстарших людей нашого села. Прокопів Юстину Юріївну, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, якій виповнилося дев'яносто чотири роки. Зорій Марію Михайлівну, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, якій виповні-, виповнилося дев'яносто три роки. Гуцула Василя Дмитровича, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, якому виповнилося дев'яносто три роки.
Ми щиро вітаємо наших старожилів і їх сім'ї, зичимо здоров'я і гараздів і запрошуємо до нас. По стану здоров'я, хто відсутній, хай будуть рідні. А Василя Дмитровича запрошуємо особисто встати і чуть підійти до нас. Василь Дмитрович, поверніться до людей. Я знаю, що ви можете сказати секрет своєї молодості і скільки прожитих років.
Що мені казати?
Що?
Поздравляю села Креховичі святом, бажаю щастя, здоров'я. Як? Слава Україні!
Щиро вам дякуємо. А чи є хтось від Зорі Марії Михайлівни? Як хтось є, підійдіть, хтось з родини. Передайте, щоб здорова була, довго років жила.
Тихий вечір над отавами падав на долину. Знав мій батько пісню давнюю, пісню старовинну. Під вікном гойдались айстрами вересневі ночі, і бриніла пісня батьківська, пісня та праоча. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною і шляхами журавлиними над осінні Пісня батька мого линула над земним простором, коли сяють ночі айстрами, я співаю сину незабутню пісню батьківську, пісню старовинну. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною. Світились айстрами вечірні сутінки. Росилась мріями, цвіла калиною. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
Нашому роду нема переводу. Мати з дитиною на руках, мати пригортає до серця дитину, а над нею в лагідному небі веселка грає, а під ногами цвіте рідна земля.
Скільки ніжності в очах батьків, скільки радості й тривог за майбутнього малюка. На нашому святі сьогодні вітаємо наймолодшу жительку села Креховичі Тюхтій Зоряну Володимирівну, яка народилася тринадцятого серпня. Вітаємо її батьків Наталію та Володимира. І ще у п'ятницю поповнилося наше село ще одним малюком. У сім'ї Уляни та Василя Олексюк народився син Максимко. Тож запрошуємо батьків Наталію та Володимира ближче і нашу наймолодшу жительку. А наймолодший житель ще у пологовому будинку. Тож запрошуємо бабусю.
Бабусю Олександра, де ви є? Просимо ближче.